Так, громада. Трошки пішов, висушився, бо мокрий був як чорт. Покажу тепер готовий вже результат. Так, мотор. Тут такий мотор стоїть. По-моєму, 12-літровий Мерседес. Так, тепер все така робота. Все, в принципі, ну, більш-менш чисто. Зараз подивимося разом з вами. Звісно, тут, зато тут мені подобається те, що ми соорудили: компресор, шланга. Так, далі йдемо, дивимося. Дивимося. Так. Тут уже чисто. Тут чисто, тут чисто. Тут, де ця роздатка стоїть, оця ще як її назвати, що повітря керує, виходить, з компресора ось тут йде воно по цій трубці, і там потім накачує і стравлює, типу накачує, потім в холосту качає. Тут така система. Система так. Акумулятори помили, двигун помили. Що, поліземо згори, покажу, який тут звір установлений, звісно, конкретна дура. Так. Що тут? Отак виглядає тут. Виглядає так. Ну все, вже можна, як кажуть, головне помити, тепер можна до нього сміло підходити, щось чудить. Там просто, бачите, тут крило ось чітке, ось, що я казав за крило. А тут стоїть така ось, бачите, штукенція. Ось така. А з тої сторони на крилі немає. Получається, крило, оцей пластик геть вибило його, що воно таке тоненьке, як фольга стало. Зараз треба щось буде чудить. Так, ну. Стоїть, сохне, хай. Хай воно все попідсихає. Пару днів постоє, потім, в принципі, їздити час нема куди. Оце тут десь крило ось. Ось воно тут геть протерлося, бачу, що щось тулили, тут це вже видно, що якась, ось хтось тулив. А тільки воно таке ось тут полопане. Ну, видно, не було тої штуки. Ну, та я нам знаю, що ми зробимо тут. Воно геть тут ось витерлося все. Капець. Таке одне названня. Треба щось усовершенствувати. Так. Мойка далі продовжується, трошки відхекався. Перекусив, заразом помив свою машину. Свою машину легкову. Так. День наче вияснилося. Щас ще Ще треба одне діло доробити, поки місь вода є в бочці. Зараз покажу. Що, Зоро, спите на сонечку? Ой, позіхаєш. Так. І ще заразом, ось бачите, в подвір'ї. Бо за зиму такого натаскалося. В подвір'ї вимить треба. Хорошо цим кьорхером вимиваєш, ідеально плитка. Ідеальне все болото, бо я ж кажу, за зиму натягалося, так що ще оця роботу доробити зараз. Сонечко вияснилося. Усе чудово. Так що ви переглядайте відео, чи переглянули вже. А я буду працювати далі. Всім пока. Поїхали далі, далі буде цікаво, да, Зоро? Щось робиться таке непонятне, да, в дворі?